Час новин, головні події середи розкажу просто зараз і далі про таке. Хроніки війни. Президент України Володимир Зеленський відвідав бійців на Запорізькому напрямку. Хід зустрічі та ситуація на фронті далі.
Дякую вам за службу, дякую за те, що захищаєте Україну.
Хоча новий навчальний рік для школярів розпочнеться в режимі онлайн, в освітніх закладах міста продовжують ремонт найпростіших укриттів. За процесом спостерігали наші журналісти. Фігурне водіння, тріал, смуга перешкод та швидкісна гонка. Як запорізькі спортсмени попри війну готуються до чемпіонату України з велотуризму.
Ми не переслідуємо того, щоб була швидкість. Повинна бути точність, і швидкість при цьому теж повинна присутня бути.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вранці окупанти вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді з градів і важкої артилерії. Обійшлось без постраждалих. Також протягом минулої доби окупанти масово обстріляли низку районів Харківської області. Про це повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Внаслідок обстрілів постраждали приватні будинки, господарчі споруди. Під постійними обстрілами перебуває й Донеччина. Внаслідок чотирьох залпів зі смерчів у Костянтинівці пошкоджено будинки, газогін та лінії електропередач. У Часоярівській та Миколаївській громадах руйнацій зазнали приватні будинки. На жаль, є поранені та загиблі.
На Горлівському напрямку у Північному поранено двох людей. Пошкоджено п'ять будинків і адмінбудівлю. На Лисичанському напрямку у Сіверську одна людина загинула і троє поранено. Зруйновано адмінбудівлю. Пошкоджено два будинки. У Лиманській громаді одна людина загинула у Ямполі і одна людина поранена у Торському.
Били окупанти і по Одесі, цілили, зокрема, по портовій та зерновій інфраструктурі, повідомив начальник Одеської О В А Олег Кіпер. Внаслідок нічної атаки безпілотниками постраждали складські приміщення та зерносховища. Потерпав внаслідок обстрілів і Херсон. Зокрема, у Бериславському районі отримали поранення троє людей. У Дніпровському районі Херсона під артилерійський обстріл потрапив водій авто, який отримав мінно-вибухові травми та опіки. Також ворог завдав удару по території лікарні.
Один із постраждалих пацієнтів медзакладу. Внаслідок обстрілу у нього травмована грудна клітина. У Зеленівці окупанти атакували чоловіка, який працював у полі. З пораненням ноги його шпиталізували. Крім цього, опівночі російська армія обстріляла Микільське. У власній оселі поранення середнього ступеня тяжкості отримала подружжя – шістдесятирічна жінка і шістдесятитрьохрічний чоловік. Зараз вони у лікарні.
Тим часом Зе Ес У звільнили село Урожайне на Донеччині. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Наразі наші оборонці закріплюються на рубежах.
Далі буде, далі перемога. Слава Україні! Героям слава!
Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Вночі п'ять ракетних ударів росіяни завдали по селу Таврійське. Пошкоджень зазнали прилеглі будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Загалом за минулу добу зафіксовано понад сто ударів по двадцяти шести населених пунктах. В регіоні зруйновано майже п'ятдесят житлових споруд та інших об'єктів інфраструктури.
Зафіксовано вісімдесят чотири артилерійські обстріли по території Гуляйполя, Новоданилівки, Омельника, Левадного, Новоандріївки, Темирівки, Кам'янського, П'ятихаток, Плавнів та інших сіл на лінії вогню. Від п'яти авіаударів постраждали Таврійське та Оріхів. Військові Р Ф обстріляли з Ер Ес Зе Ве Новодарівку та Білогір'я. Чотири Б П Л А атакували Залізничне, Малинівку, Новоіванівку та Затишшя.
Як просувається наступ на Запорізькому напрямку та які маємо успіхи, військові доповіли Володимиру Зеленському під час візиту в нашу область. Зокрема, гарант відвідав позиції Мелітопольського та Оріхівського напрямків. Крок за кроком бригади рішуче йдуть до необхідного результату. Під час візиту президент також нагородив відзнаками воїнів, які відзначились у боях на Оріхівському напрямку, а саме сорок шосту окрему аеромобільну бригаду орденами Богдана Хмельницького другого та третього ступеня і орденами за мужність другого та третього ступеня. Відвідав президент також розташування і десятого армійського корпусу.
Маю честь сьогодні бути тут присутнім і привітати вас і нагородити за вашу мужність, за вашу міцність, ваш героїзм, нагородити, привітати найкращих, подякувати всім тим, хто пліч-опліч з вами, і вшанувати, прошу спочатку вшанувати хвилиною мовчання всіх ваших побратимів, які віддали своє життя в боротьбі за Україну проти російської агресії.
Також Володимир Зеленський побував у передовому хірургічному відділенні, де надають медичну допомогу українським військовослужбовцям оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія». У закладі проводять первинні хірургічні втручання, реанімаційні та стабілізаційні заходи. Щодня через нього проходить до двохсот поранених.
Дякую вам за службу, дякую за те, що захищаєте Україну в такому важливому південному напрямку нашої держави. Лежіть, лежіть, заслужили, відпочиньте.
Безпека понад усе. У Запоріжжі триває ремонт найпростіших укриттів, розташованих у навчальних закладах. Подекуди роботи стартували нещодавно, а десь вже завершені. Укриття облаштовують за всіма вимогами, більше розкажуть наші журналісти.
Це підвальне приміщення одного з навчальних закладів міста, розташованого в Комунарському районі. Нещодавно тут розпочали капітальний ремонт частини приміщення. Зараз триває демонтаж старої штукатурки на стінах. В планах облаштування санвузла, оновлення розеток та освітлення. Окрім цього, відремонтують підлогу, стелю та осучаснять вентиляцію. В цьому найпростішому укритті облаштують кілька кімнат для занять. Ремонт виконують за кошти міського бюджету. У разі повітряної тривоги користуватися сховищем зможуть всі, хто мешкає поруч.
Після капітального ремонту цього, частини цього укриття всі мешканці Запоріжжя можуть скористатися цим приміщенням. Воно буде відповідати всім нормам безпеки для всіх мешканців.
Ремонтні роботи тривають у ще одному найпростішому укритті, що розташоване в навчальному закладі Шевченківського району. Ремонт здійснюють за кошти державного бюджету, а от замінити освітлення допомогли благодійники, надали і стільці. В укритті буде Wi-Fi та облаштують санвузол. Загалом ремонт планують завершити до жовтня.
В укритті планується зробити ремонт, що включає в себе приведення в порядок стін, стелі, підлоги також. Плюс повинні облаштувати нам те, що дуже важливо, це санітарні вузли, туалети, нові рукомийники поставити і оновити вентиляцію.
А в цій школі ремонт найпростішого укриття, що відбувався у два етапи, вже завершили. У сховищі оновили освітлення, вентиляцію, електрику, облаштували сучасний санвузол, створили запас питної води. Також тут є вогнегасники, а ще розкладачки, рупор і павербанки. Також тут облаштували локації для навчання та психологічного розвантаження дітей. Оновлення укриття здійснили за кошти міського бюджету.
В навчальній зоні є стільці, лави, є дошка, є ем, також комп'ютер буде для вчителя, це ноутбук, і будуть папір, буде канцелярія для того, щоб діти продовжили спілкуватися, навчатися, або якщо це виховний захід, то грати. Ми влаштували зону психологічної підтримки, де буде працювати практичний психолог нашої школи.
З метою створення захисних споруд в закладах освіти Запоріжжя діє міська цільова програма терміном на п'ять років.
У двадцять третьому році заплановано проведення поточних ремонтів у дванадцяти закладах освіти саме на питання найпростіших укриттів вартістю п'ять мільйонів гривень. На теперішній час Укладено всі договори по вищезазначеним закладам освіти, на які виділені кошти, з яких по семи договорам роботи вже виконані в повному обсязі. На п'яти об'єктах виконуються роботи і найближчим часом будуть завершені. Передбачено придбання обладнання в цьому році для шістдесяти восьми укриттів.
Окрім того, наш регіон отримав субвенцію на капремонти укриттів в закладах загальної середньої освіти з держбюджету. Планується, що до кінця нинішнього року будуть готові до використання найпростіші укриття в п'ятдесят одній школі та шістнадцяти садочках. Анна Крамаренко, Дарина Пода, Владислав Ващенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Уряд ухвалив постанову щодо змін про призначення виплат для вимушено переміщених осіб. З першого серпня допомогу від держави автоматично продовжили на півроку. У міському департаменті соціального захисту населення зазначили, нині у Запоріжжі зареєстровано понад сто п'ятдесят тисяч вимушених переселенців. З них понад сто тисяч отримують фінансову підтримку на проживання. У відомстві зазначили, виплати не передбачені для тих осіб, які повернулися до покинутого місця проживання або перебували за кордоном більш ніж місяць останні півроку. Крім винятків при наявності підтверджувальних документів. У міському управлінні соцзахисту наголошують, виплати, що були до тридцять першого липня, автоматично продовжені без звернення громадян.
А тим, хто з першого серпня буде звертатися до управління, є ряд обмежень. То це особи, які здійснили вибачте, купівлю автомобіля, транспортного засобу з дати реєстрації, які минуло не менше п'яти років, ті, яких на депозитному рахунку є більше ста тисяч гривень, які здійснили купівлю рухомого, нерухомого майна на суму більше ста тисяч гривень, у яка іноземна валюта операції здійснили на суму більше ста тисяч гривень, люди, у яких в власності є квартира на неокупованих територіях.
Розмір фінансової допомоги залишається без змін на працездатних осіб в розмірі дві тисячі гривень і три тисячі на дітей та непрацездатних. Також певні зміни набудуть чинності з листопада.
З першого листопада будуть звертатись особи і буде призначатися на сім'ю, на домогосподарство, на уповноваженого члена, тобто на всю сім'ю. І незалежно, буде він включений, чоловік, наприклад, до єдиного державного реєстру чи ні, буде розраховуватися на всю сім'ю.
Кількість інсультів у дві тисячі двадцять третьому році збільшилась на шістнадцять відсотків. Про це повідомили фахівці Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Крім того, лікарі очікують змолодшення недуги на десять-п'ятнадцять років. Це пов'язано, зокрема, зі стресом людей під час війни. До факторів ризику також належать паління, вживання алкоголю, шкідливої їжі, вплив екології та малорухливий спосіб життя. Щоб убезпечити населення, Україна приєдналась до європейського плану боротьби з інсультами. Програма розрахована до дві тисячі тридцятого року і передбачає створення спеціальних відділень для допомоги пацієнтам з інсультами.
Департаменти охорони здоров'я в кожному регіоні мають визначити перелік закладів охорони здоров'я, в яких може надаватися необхідна допомога пацієнтам з інсультами, щоб тут було наявне спеціалізоване відділення, де в цілодобовому режимі здійснюється нейровізуалізація, є можливість зробити або ка те, або ем ер те головного мозку, провести лабораторну діагностику, де можна виконувати моніторинг вітальних функцій і можна робити реваскуляризаційні втручання, тобто тромболізис і тромбоекстракцію.
Разом з цим, через суттєве переміщення населення медики говорять про ризики виникнення спалаху захворювання на кір. Щоб уникнути негативних наслідків інфекції, як от запалення дихальних шляхів, енцефаліту, пневмонії, лікарі закликають громадян вакцинуватись, що зміцнить імунітет. Безоплатно імунізуватися можна при кожному центрі первинної медичної допомоги.
Батьки повинні звернутися до закладу первинного рівня, центру Пе Ем Ес Де, яких на території міста Запоріжжя, вони є в кожному районі. Зверніться до найближчого здоров'я, тобто зверніться до сімейного лікаря, вакцинуйтеся самі, вакцинуйте дитину і додатково пройдіть медичний огляд. Тим паче, що зараз вирішується питання про можливу змішану форму навчання в навчальних закладах міста Запоріжжя. І цей медичний огляд, він потрібен.
Крадії барсеток, що потрапили на відеокамери, наркоплантація на подвір'ї в селі та затримання підводного мисливця. Про ці та інші події у нашому дайджесті. Забув барсетку на велосипеді, а коли повернувся, її вже не було. Інцидент стався у Шевченківському районі. сорокашестирічного зловмисника, який раніше вже притягувався до відповідальності, оперативно розшукали. При собі у нього знайшли банківські карти потерпілого, сумку та мобільний телефон. Схожий злочин стався і в кафе у Вознесенівському районі, де викрали барсетку з готівкою на суму сорок шість тисяч гривень. Однак зловмисник не врахував камери відеоспостереження, тож його затримали. В обох випадках ділки встигли витратити усі гроші. За фактом злочинів відкриті кримінальні провадження. У Комунарському районі зупинили автомобіль «Ауді», яким кермував сорокадев'ятирічний чоловік. Під час перевірки посвідчення водія поліцейські виявили ознаки підробки. Як засвідчила база даних, документ належав іншій особі. На місце пригоди викликали слідчо-оперативну групу. Облаштував наркоплантацію у себе на подвір'ї. Поліція викрила жителя одного із сіл Вільнянського району. Для вирощування конопель п'ятдесятитрирічний аграрій обладнав приміщення додатковим освітленням, крапельним поливом та системою вентиляції. У результаті слідчих дій правоохоронці вилучили понад сорок п'ять кущів рослини. Все конфісковане доправили на експертні дослідження. Відкрито кримінальне провадження, досудове слідство триває.
В ході рейду поблизу Дніпровської ГЕС співробітниками Держекоінспекції було помічено громадянина, який займався підводним полюванням на сазанів. Завдану державі шкоду визначили у сумі близько чотирьох тисяч гривень. На правопорушника складено адміністративний протокол. Впевненими кроками до європейської інтеграції. У Запоріжжі відбулось засідання круглого столу з інформаційної підтримки всеукраїнської козацької спільноти, аби налагодити співпрацю зі ЗМІ. Це допоможе висвітлювати суспільно значущі заходи, які влаштовують представники Міжнародного конгресу українського козацтва, зокрема всеукраїнські конференції, до яких долучаються як наші громадяни, так і представники європейських держав. Саме завдяки діяльності запорізьких козацьких організацій наші західні партнери продовжують підтримувати нас у воєнний період та дізнаються про злочини росіян на українській землі. Аби долучити ще більше аудиторії та протидіяти російській пропаганді, телеканал М Т М підписав меморандум про співпрацю із громадською організацією «Всеукраїнський козацький центр сприяння євроатлантичній інтеграції».
Ми вважаємо, що інформаційна складова у популяризації питань євроатлантичної інтеграції дуже важлива. І без телебачення, без преси, без радіо дойти до кожного нашого громадянина, донести фактичну інформацію, необхідність вступу до Європейського Союзу і НАТО дуже складно. Сьогоднішня чергова зустріч – це спроба поширення нашої інформації про наші заходи, про державні установи, про велику роль президента України Володимира Зеленського в реалізації політики євроатлантичної інтеграції на території України і всього світу.
Ми з першого дня війни повністю переробили наш контент і висвітлюємо всі події, всі заходи, які проходять в громадських організаціях, які роблять волонтери, тобто діяльність волонтерів. Ми зробили дуже багато цікавих програм, проєктів про наших переселенців, про наших воїнів, про життя, яке було в окупації. Ці проекти дуже важливі і наразі ці проекти доступні для англомовного глядача. Ми вже їх переклали на англійську мову, їх може дивитися зараз весь світ.
Висвітлення повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну важливе і для жителів тимчасово окупованих територій, зокрема для студентства. Вихованці та педагоги Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького систематично долучаються до козацьких конференцій у Запоріжжі. Так вони прагнуть доносити патріотичні меседжі і тим, хто залишився в тимчасово загарбаному росіянами місті.
Ясно.
Цим дітям потрібно доносити те, що вони народились в Україні, вони жили в Україні, і вони будуть надалі жити в Україні. А все це починається з того, що оця інформація російська йде, вона така ну, брудна. У них, розумієте, є юнармія, вона дуже запаморочила їм мозги, що просто. І от на їх юнармію нам треба зробити наше козацтво. Тобто там мозги наскільки промиті, що там... Я думаю, що завдяки телебаченню, і не тільки телебаченню, а й взагалі масовій інформації, я думаю, що ну, важко, але будемо робити.
Нам треба перевершити їх пропаганду, їх брехливу пропаганду нашою правдивою версією інформації. І, тому що за, за нами правда, і нам цю правду треба висвітлювати якнайкраще. Якщо ми цього робити не будемо, то звичайно, що брехати завжди легше. Тому їм там вони кажуть, що хочуть, де хочуть, як хочуть. Але при цьому стверджують, що вони освободителі, вони налагодили там життя.
Підтримують одне одного, спілкуються, відвідують культурні заходи. У Запоріжжі не залишають без уваги людей з інвалідністю. В такий складний час цій категорії громадян допомагають волонтери Запорізького обласного відділення громадської організації «Українська спілка людей з інвалідністю «Усі». Зокрема, раз на місяць члени організації отримують гуманітарну допомогу. Більше знає наша журналістка Оксана Чуприна.
Жителька Комунарського району Ніна Матяш зустрічає волонтерів біля свого під'їзду. Жінка разом з сином мешкає у Комунарському районі. Попри те, що сама має другу групу інвалідності, доглядає за своїм сином Анатолієм. Два роки тому чоловік пережив інсульт, а за рік зламав шийку стегна, тож потребує постійного догляду. Пані Ніна тішиться, що спілчани привезли допомогу додому, адже не завжди має можливість залишити сина самого.
Ну, дають продукту нам, дають продукту. Да. Як часто? Раз у місяць. Я пізно знала, ви знаєте, я вже говорять, там давно тут обслужують, але я прийду, то очередь, то нема мені коли, бо з дит- сином лежать, то туди сидіть. От, а і то потім мені вже говорять, ну ти ж рядом, чого ж ти ж в городі ж нема коли ходить, там туди-сюди жара. Так я вже, спасибо, прийшла, все прийняли, все оформили і все нормально.
Наразі Запорізьке відділення спілки людей з інвалідністю налічує близько тисячі семисот осіб, які регулярно отримують гуманітарну допомогу. Всі, хто долучився до спілки, розповідають, така регулярна підтримка для них життєво необхідна. Переважна більшість запоріжців отримують допомогу в офісі осередку. Днями тут також видавали продуктові набори.
Крупи, е, олія, е, консерви різноманітні. Е, Була допомога е, побутова хімія, мило, До бритви, і, і там були і щітки зубні, ну, в общем, ба- великий асортимент таких корисних речей. Не встигаємо з'їдати, чесно кажучи.
І коли я взнала за нашу організацію, за інвалідів, я поступила. І тепер я щомісяця тут. До мене дуже чемно відносяться, дуже, коли треба, вони позвонять, пригласять, на яке время навіть скажуть. Ну, а продукти щомісяця видають. Дуже ми довольні, хороші продукти нам дають.
Окрім гуманітарної допомоги, спілчани дбають про дозвілля своїх підопічних. Разом відвідують культурні та соціальні заходи в місті.
Члени нашої організації можуть відвідувати дуже корисні і цікаві заходи, які організовує наша спілка. Ми ходимо до філармонії, ходимо до Магари. Дітки, дуже багато у нас діточок, які, на жаль, є теж людьми з інвалідністю, і для них багато є різних заходів, які ми організовуємо і проводимо. У нас є така зараз можливість для людей саме зазначених категорій приходить до нас. Ми ще будемо раді, якщо до нас доєднаються інші люди.
Отримати допомогу люди з важкими хронічними захворюваннями та люди з інвалідністю можуть за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж за адресою Космічна, вісімдесят один. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Швидше за вітер. Запорізькі спортсмени продовжують готуватись до чемпіонату України з велотуризму, який відбудеться вже у вересні на Львівщині. У програмі тренувань фігурне водіння велосипеда, тріал, смуга перешкод та швидкісна гонка. Як готуються юні спортсмени до майбутніх змагань, бачив Вадим Сорвін.
Аріна почала займатися в центрі туризму лише п'ять місяців тому, але вже має успіхи. До цього дівчина велосипедами взагалі не цікавилась. Розповідає, підготовка до чемпіонату стартувала з літа. А от про те, що поїде представляти Запоріжжя на змаганнях, дізналася лише на минулому тижні.
Думаю, та раз зовуть, приїду. Приїхала, потім мені вже зайшло. Ну і катаюся так вже майже п'ять місяців. Все життя, може, і буду катати.
Разом з Аріною представляти Запоріжжя на змагання шістдесяти вихованців центру поїдуть ще п'ять юних спортсменів, а саме чотири хлопці та ще одна дівчина. Тренування команди з велотуризму, як і інших вихованців центру, відбувається на спеціально облаштованому майданчику. Інструктори імітують перешкоди, максимально подібні до тих, що будуть на чемпіонаті, аби відточити реакцію і навички вихованців.
По-перше, ти йдеш завантажений, велосипед завантажений. А як ти вмієш керувати своїм велосипедом в різних умовах, тим більше в тебе досвіду набирається. І це, це все на те, на надбання досвіду проходження для походів, походного досвіду. Ми не переслідуємо того, щоб була швидкість. Повинна бути точність, і швидкість при цьому теж повинна присутня бути. Це більше гірські велосипеди.
Раніше було два Кубки України і раз на два роки проводили чемпіонат з велотуризму. Нині ж у зв'язку з безпековою ситуацією кількість турнірів зменшили. Зараз проводять лише або кубок, або чемпіонат. У дві тисячі двадцять першому та двадцять другому роках запорізькі представники велотуризму стали третіми та четвертими відповідно. Втім, тренери кажуть, яке місце посяде команда, не так важливо, адже навіть участь у змаганнях – це вже досягнення.
Ми готуємось. Як буде, як вони зможуть настроїтись, бо багато з них, не багато, всі будуть перший раз приймати участь, а ви розумієте, в змаганнях це витримка дитини, наскільки вона готова психологічно, технічно ми її готуємо, а наскільки вона буде готова психологічно пройти всю, всю дистанцію як треба. Тим паче, що їх багато дистанцій і настроюватись треба. Це залежить багато від особистості.
Чемпіонат України з велотуризму відбудеться у жовтні на Львівщині, а до цього моменту запорізькі спортсмени будуть і надалі відпрацьовувати швидкість та точність проходження кожної дисципліни. Вадим Сорвін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.